Усім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо гру «Пірати. Карибське полювання». І сьогодні у нас ось такі шикарні, чудові кораблики. Це галера і фрегат. Доволі непоганий, з хорошою комплектацією, так би мовити. <laughs> Зараз ми на цих двох кораблях будемо продовжувати завдання від капітана Блада. В попередній серії ми захопили ось це Каракас, іспанське місто, дуже потужний порт. Суперники виявилися не надто потужними, але побачимо, що нас чекає в наступних серіях. Я думаю, що одним кораблем навіть я б тоді справився, але мені оці два кораблика поки що тут е- із доступних на цей момент найбільше подобається. Також мені подобається шхуна, здається, чи як вона там називалася. Шебека. Шебека мені дуже подобається. Можливо, поміняю на якийсь інший кораблик. Побачимо. Давайте вирушати, продовжуємо завдання від капітана Блада. Так, нам треба зустріти його в Сейнт Томас. Поїхали. Напасти на місце чи підняти вітрила. Давайте піднімаємо вітрила. Просто пливемо сюди. Пірати, ці виродки, давайте лупимо їх в атаку. Що у нас? Шхуна і кетч? Та, я вас зараз рознесу. Так. Позаду кидаю бочку, щоб у нього не було навіть думки задом обійти. І поїхали. Вогонь. Все, пішов на дно. Що там, підберемо щось чи ні? Рому можна взяти і спецію. Ну, можна і щось і викласти, але то вже дурня. Вантаж розстрілюємо, це ми дожилися. До речі, я перемкнув собі на автопостріл. Інколи буває слушно, бо в мережевій грі буває, що з усіх сторін супротивники. Так, я цю просто на таран візьму. Супер! <laughs> А чого мені таких слабких суперників дали? Того, що я з галерою зараз, чи що? Я не розумію. Ну окей. Давай, галера, заїжджай в цю зону. Забирай вантаж. Не можеш. Добре, забудь. Підняти вітрило. Гаразд, нам грошики впали на кишеню. Продаємо те, що ми отримали. сімнадцять рому нам не треба, нам треба буквально трошки. Бочок у нас достатньо. О, тут бімби вже закінчуються на цьому, на... Угу, це я забагато накупив. Перекидаємо трошки на фрегат.
Ну і, в принципі, треба продати оцю всю парусину. І трохи дошок продаємо. Гаразд. Так, з цим зрозуміло. І іде тепер цей у нас чувак. Алло, а завдання? Ми проплили. Що нам далі тут робити? М-м, так. Завдання супроводу Фор-де-Франце. Можемо, можемо когось супроводити, бо цей чувак Блад кудись змився. Ну, гаразд. Якщо він змився, давайте когось супроводимо. Спеції. Ну, я тільки що продав дуже дешево спеції. Добре, давайте за двісті п'ятдесят золота караку супроводимо. Поплили. Тут у мене, до речі, китобій. Я, можливо, його візьму собі за корабель. Підняти вітрила. Пірати, звісно, де вони? Де та карака, яку ми маємо захищати? Оно карака датська, а шнява піратська. Так, я на галері хочу поплавати. А ну, цікаво, він зараз на цю, на караку піде чи ні? Я тобі дам, я тобі зараз дам. О, я не відремонтував кораблі. Так, що у нас з цього вийде? Проти вітру мене розвертає. Добре. Ні, це дурня. Треба на цей переключатися і знищувати його. Просто на друзки. Давай, шняву. Топи її. Все. Потопив бочками з порохом. Закінчилась епопея. Можна навіть взяти трошки цього. І приплисти туди, куди замовляли. Підняти вітрила. Щасливий торговець заплатив. Звіт кораблів чудово. Відремонтували на ті ж самі двісті п'ятдесят доларів. Цього, як його? А, ні, доларів тоді ще не було, дукатів, мабуть, якихось. Продаємо все, що продається. О, тут цей китобій чекає. Але він звичайний, він не прокачаний, не цікавий. Угу. Так, мені треба поповнити екіпаж. Поповнюю.
Чи треба щось... Так, давай відремонтуємо, щоб я вже на нього не відволікався. Чи треба щось докупити? Ну, бочки ці гармати можна було б скинути, це зайві. Ну, таке. Все воно на базовому рівні у мене. Гаразд. А де ж цей капітан Блад? Я не розумію, він що, змився? Кудись зникла іконка капітана Блада, яка була тут внизу. І я тепер не можу продовжити це завдання. Тож, сьогодні ми будемо займатися чимось іншим. Ми будемо, будемо укладати каперське, каперський дозвіл, каперське посвідчення для того, щоб під якимось прапором законно нападати на кораблі, на інших, інші фракції, на інші держави, і щоб якась із фракцій, якась із держав нас, так би мовити, любила, поважала. Що ми для цього зробимо? Нам треба визначитися, до кого ми більш лояльні, до кого, в кому ми більш зацікавлені. В останніх серіях ми атакували Каракас, іспанське місто, і звісно, що після такого Іспанія з нами не хоче мати нічого спільного і оголошує, ставиться до нас як до ворога. Так, де там наша репутація? Репутація, Іспанія, пірат, ворог. Шварц заборонено. Данія, Шварц заборонено. Франція. З Францією у мене все добре. <laughs> З Голландією, ну не дуже. Так, добре. Що ж би мені таке зробити? Я зараз обираю країну, але не Іспанію. Іспанія має дуже багато портів. Це дуже просто. Дуже просто з нею дружити, дуже просто з нею не воювати. Давайте ми припливемо до британців і скажемо, що ми хочемо з ними дружити. Для цього, наприклад, просто... Алло, давай. Напасти на місто не підходить, така, <laughs> такий варіант сюди не підходить. Тож, нам треба якимось чином дістатися до того міста іншим шляхом, не нападаючи на нього, і вже потім в цьому місті купити каперське посвідчення. Тому що тут, у французькому місті, я можу купити тільки французьке посвідчення. Так, де воно тут купується? Давайте подивимося. Угу, ні, не в прапорах. Репутація, мабуть, тут. Ні, не тут. А, ось о. Ваша репутація збільшується під час торгівлі, зменшується з кожним нападом на місце чи корабель. Дайте хабаря губернатору і придбайте листа помилування за дві тисячі монет, збільшивши вашу репутацію. Це не воно. Так.
Фух, нарешті я знайшов, де там каперське посвідчення, бо дуже давно я останній раз це робив. Ось тут воно, треба натиснути на другий прапорець. Перший прапорець – це той, який буде у вас на вітрилах, а другий – це можливість каперського посвідчення або контрабандистського прапору. Так, що він дає? Каперське свідоцтво дозволяє приєднатися до нації і битися за неї. Свідоцтво можна придбати в портах кожної нації. Вартість свідоцтва залежить від сили нації та вашої репутації. З каперським свідоцтвом ви будете плавати під національним прапором. Кораблі цієї нації не атакувати, не атакуватимуть вас. Ви також будете отримувати завдання від губернатора. Ви можете мати лише одне каперське свідоцтво. Ну, в принципі, зрозуміло. Тож давайте придбаємо каперське свідоцтво. Але якщо ми придбаємо його прямо зараз, то я буду мати вартість тисяча п'ятсот зараз для того, щоб отримати каперське свідоцтво від Франції, тому що я знаходжуся в порту французів, порт Форт де Франце. А я хочу купити каперське свідоцтво у британців. Як мені це зробити? Я зараз виходжу у відкрите море і пливу до порту Розео. Там я м, купую це каперське свідоцтво. До речі, порівняємо ціну. Зараз я купую інформацію в шинку, для того, щоб знати, можливо, десь якась ближча буде подія. О, дивіться. Форт де Франце? Ні, нема. Просто у відкритому морі зараз дістанемось до Форт де Франце та й все. Годі й придумувати. Що ж, виходимо у відкрите море. У нас два кораблі, обидва полагоджені, повний екіпаж, заряджені чимало. І відкритий світ. Так, куди ми там пливемо? Ми пливемо на північний захід. А це у нас схід. Добре, розворот. За мною, ой, за мною. Так, так, так. Погано я став. <laughs> Зовсім не туди, куди треба мені. До речі, що у нас по швидкості? Ага, так я не можу бачити. Випиваю рому, щоб швидше все відбувалося. Так, там у нас піратська шхуна, яка вже від нас втікає. Ми навмисне вв'язуватись в бій не будемо. Йдемо зараз на північний захід, прямо по курсу, потім змінимо курс на північний, коли вийдемо за ось це узбережжя. Все, пірати на шхуні від нас втікають. Бриг іспанський теж втікає вже від піратів, а ми трошки змінюємо курс.
Так, давай, давай, поїхали. У-у-у. Так, бачу, там щось плаває, не знаю, що то. Врятувати вцілілого. Добре, давайте врятуємо його. Подивимося, що він нічого не знає, нічого він нам не дає. Ну, просто врятували людину і вже добре, якби. І на тому молодці. Так, недовго нам плисти, тож не цей, не перемотуйте, немає в цьому сенсу. Дві парусини. Коротше, на що я це піднімаю? Це я вже по звичці, бачите? <laughs> Ха-ха-ха. Китобій і карака. Ну, а до речі, карака датська. А ми пливемо до Великої Британії. Так, що ми можемо так робити? Можемо гнатися за цим китобоєм, поки він не зверне. Які ще є варіанти? Так, які у нас зараз прапори? Веселий Роджер і е, прапор контрабандистів. Ось вже попереду ми бачимо маяки, бачимо форт, якщо вам це видно. Угу, мені трошки видно. І зараз ми причалимо до цього порту. В Карибському басейні воно все так не дуже далеко одне від одного знаходиться. Давай, давай. Бігом, бігом пливемо до англійців. Кораблик там якийсь, військовий шлюп голландців. От цей шлюп можна було б і рознести, але поки що нам не цікаво. Все, причалюємо до Розео. Хтось когось потопив. Ремонтувати нікого не треба. Заходимо туди ж само, куди й раніше, на наш прапор. І... А чому я не можу купити? Я не контрабандист. Ну, так дайте мені каперське посвідчення, я хочу його. Виходить, що я не можу купити каперське посвідчення в порту Британії, Британської імперії, тому що, мабуть, у мене погана репутація. Тому йдемо до репутації. Ну що ж, ми в крамниці, і тепер ми купуємо помилування в Британській імперії. Купити за дві тисячі золота. Гаразд. І тепер заходимо. О, дивіться, тепер можна вже придбати каперське посвідчення. І тепер воно нам коштує дві тисячі золота. Тож, це залежало напряму від того, що репутація у нас була погана, ніхто не хотів із британцями з нами зв'язуватись, і без помилування вони б нам не продали каперське посвідчення. Тож разом це вже не дві тисячі, не півтори, як з Францією можна було б домовитись, а вже чотири тисячі разом.
Ну, гаразд, я хочу, я хочу ходити під британським прапором. Де там Борис Джонсон? Треба помахати йому руцею. Що ж, придбати каперське посвідчення. Головний прапор на всіх щоглах тепер буде у нас британський. Ось так це виглядає. Як на мене, то це прикольно. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам також це сподобалось. Виходимо у відкрите море. Хочу подивитися, як це все виглядає. Мені здається, це прикольно. Як вам? Напишіть в коментарях, буду радий почитати. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, дякую за те, що були зі мною. Зустрінемось в наступних серіях. Я впевнений, що буде ще багато всього цікавого попереду, особливо про кожні кораблі окремо. Тож, не перемикайтесь, зустрінемось за тиждень і на все добре. Па-па!